Тут ми переходимо до такого, до такої теми, як коментарі в Java. Тобто е, коментарі в Java ви вже бачили, що я залишав один коментар і зробив я це так. Поставив два слеші, дві отаких косих риски. Важливо саме в цю сторону, яку потрібно, тому що якщо ви поставите в іншу сторону, ось, то не буде працювати. Так, цей коментар. Працює саме ось так. Наприклад, якщо я виведу це, не знаю, my name в консоль, все буде працювати як і до того. Все просто працює. Ось. Як і без коментарів. Тобто коментарі в даному випадку, якщо я їх залишаю ось так, нічого не міняють. Я можу тут написати my name. Я можу написати коментар і ось тут. Також я можу написати цей коментар і в іншому місці. Я можу його написати ось тут. Я можу писати по-різному їх. Але от дивіться, зараз нічого не змінюється. Ось, взагалі нічого не міняється. Все працює, як працювало. Але якщо я спробую ось так зробити, це означає, що тут вже буде помилка. Чому саме так сталося? Дивіться, коментарі – це такий текст, який просто залишається там для людини і не виконується комп'ютером ніяким чином. Тобто він, комп'ютер, от, скажімо, Java-машина, так, насправді, яка виконує код, вона не сприймає ось це за якусь команду. Тобто це просто текст, звичайний, звичайнісінький текст, неважливо, що там, просто завжди ігнорується. І якщо в мене створення змінної також закоментовано, створення ініціалізації, то я, відповідно, такою змінною користуватись не можу, тому що для компілятора, для Java машини це просто текст, він не несе ніякого сенсу в плані команд. Ось. <clears throat> Відразу відштовхуючись від цього, можна е, зрозуміти, що коментарі можна використовувати, по-перше, для залишення якихось коментарів для себе. Наприклад, е, тут написати, що це е, просто створення змінної. Так, це створення змінної. Тут ми можемо написати, що це у нас виведення в консоль. І так далі. Ви в процесі того, як будете писати код, ви можете залишати для себе а, такі замітки. Тобто, якщо ви один раз от вам складно було розібратися в коді, ви розібралися, що цей код робить, чому саме так воно працює, ви можете для себе прямо десь біля якоїсь команди написати ось таку замітку, щоб подальше, якщо ви ще раз будете читати це, ви просто прочитаєте і зрозумієте, що цей код несе. Невеличкі замітки для себе залишати, так? Але можна використовувати ще й по-іншому. Якщо ви написали там створення деяких змінних, ось, а, до прикладу, я створив там my name, дивіться, написав Іван, Степан і Олександр. У мене є три змінних, які називаються my name. Очевидно, що це помилка, тобто так не буде працювати. А, а можна без проблем коментарі українською? Звісно, звісно. Пробачте, що відразу не написав, я не привик писати коментарі українською. Якось так сталося. А, дивіться, а, одразу очевидно, що це помилка, правда? Тому що зміни називаються однаково. Але, знаючи, що якщо я щось закоментую, це означає, що а, це не буде виконуватись. Бачите, я закоментував повністю усе, по суті. Але я можу одну із команд залишити. Тобто, в даному випадку в мене буде виводити Олександр, потім, якщо я це закоментую, це розкоментую, буде працювати вже Степан і так далі. Тобто коментарі можна використовувати як такий механізм для тимчасового відключення якогось шматочка коду. Тобто, якщо ви створили одну змінну, там щось туди присвоїли, і другу змінну, ви можете так їх, по суті, комбінувати. Або е, ви написали якийсь код в задачі, так? Ви написали якийсь код задачі, і він не вирішує цю задачу. І ви вирішили переписати код повністю, так? Переписати його наново, але не хочете видаляти те, що ви вже написали. Ви можете його закоментувати, цей код, який ви написали, і почати писати знизу те саме. Ну, щось, щось таке саме, але з якимись змінами, тобто, щоб виконати задачу правильно. Але цей код, він буде, попередній ваш код, він буде служити просто підказкою. Ось. Ви могли е, побачити, що якщо, ну, подумати навіть, що якщо ми будемо користуватися ось такими коментарями, то нам прийдеться дуже багато ставити тих слешів. Тобто, і ось тут кожну лінійку коду треба буде закоментувати. А, насправді у цього є певне рішення. Ми можемо коментувати а, ось таку лінійку одну, тобто все, що після двох слешів в одній лінійці, до переносу на наступну строку, на наступну лінійку буде закоментовано, а можна використовувати блок коментарів. І блок коментарів виглядає ось так. <clears throat> Тобто ми ставимо А, давайте я ось так напишу. Ставимо слеш, зірочку, і а, в кінці також зірочка слеш. Ось, бачите, в мене це IntelliJ підказала автоматично, так? Підкинула мені відразу закриваючий коментар. Ось, і все, що між цими знаками, буде служити як коментар. Я тут можу написати абсолютно багато усього, і воно ніяк не буде впливати на те, що у мене програма робить. Це просто замітка. Ось тут можу написати кучу багато тексту, вірш написати і так далі. Так? Але відразу зрозуміло, що я можу використовувати е, такий стиль для того, щоб закоментувати е, якийсь шматок коду великий. Пустимо, я там щось написав, вирішення якоїсь задачі, там багато, декілька рядків, там десять, п'ятнадцять, так? Ось. І я хочу його переписати. Закоментував ось так. Відповідно, легко перетворити цей код в коментар і легко цей коментар видалити. Ось. Але, дивіться, я вам рекомендую використовувати такі методи, використовувати це, коли ви пишете задачки, залишати для себе коментарі в таких ем, навчальних цілях, так? І забігаючи далеко наперед, вас може цікавити питання, чи взагалі можуть коментарі лишатися в коді? А ось відповідь. В коментарі в коді залишати вважається поганою е, звичкою, поганою звичкою, поганим тоном. Але це йдеться про код, який е, зроблений вже для того, щоб виконуватися на якомусь проекті великому, в якійсь великій компанії і так далі. Тобто, коли вже цей код розробляє багато людей і так далі. Тобто, на дійсно enterprise коді, на готовому проекті якомусь, коли ви пишете, не варто залишати коментарів. Але так, як ви зараз навчаєтесь, ви залишаєте коментарі в будь-якій кількості, як тільки вам завгодно, так? Але коли ми там, наприклад, проекти будемо здавати в кінці першого модуля, то а, варто буде за цим також дивитися, щоб не залишати коментарі в коді. Але до того ще дуже далеко, так? Я просто забігаючи наперед, е, був зобов'язаний вам також це сказати, щоб ви просто знали. Ось. Тому а, у нас є ось така можливість. Насправді є ще а, третій тип коментарів, так, тут не розглядається, але ми поки що його також не будемо використовувати. Він виглядає дуже схоже, як е, е, ось цей коментар, який ми використовували швидше, з одним слешем і з зірочкою, ось так. А тут слеш і ніби дві зірочки. Вони трішки відрізняються, і це коментар для документації. Ось, якщо ви також десь побачите, не звертайте увагу, це просто такий спеціальний коментар для, для документації. Коли ми будемо говорити про методи, я вам розкажу детальніше про нього. Ось.